І всім привіт! З вами знову я, Льоша Міме. Продовжаємо грати в Garden. О. Grow of the Garden. Давайте зберемо свої гриби. У мене вони понавиростали, їх стоку взяв багато. Так. Я подивився гайд туторіал <laughs> і покормив своїх петів, бо вони були голодні. Ну, пон. Так. Беремо свої гриби. Я не знаю, чого вони такі великі, але цей найбільший. Дивіться. Кабан нафіг. Так. Так. Яблука в мене золоті. Капець. Так. Давай яблука зберемо свої. Мене ж десь звали блохастий. А, ну йому в дереві сидіти по кайф. Кайфово сидиться в деревах, а? Чувствую себе настоящою білкою. Так. Хотів, блін, більше яєчок покласти, але. Ну ладно. Давайте в село пройдемо. І подивимось, скільки я заробив своїх денег. Да. 7 лямів. А, <laughs> це мільярди, я би сказав. А тебе що є нове? Угу. О, я оці гриби купляв. В нього нового нічого немає. Ну, почекаю новий сток. Ну, я пройшов ще якийсь чела паркур. І давайте подивимось на цей новий сток. Так. <clears throat> Коконати. Давайте візьмемо один, бо жалко. О, драконій фрукт. Давай теж візьмемо. Ні, нічого. Зараз я покладу, висажу і подивимось, що з нього виросте. Так, поки буде все ростить, я хочу відкрити яєчко. І що випаде? Чорний пес. Нормально. Підійде. А, трепет. Ну. Так. Так, пес, let's see. О, у нього генерація якась динозавра буде скоро. Давайте почекаємо. Новий сток. Так. І що тут? Картошка. І.
І нічого. Так, можна ще відкрити це яєчко. Давайте відкриємо, хто нас буде. О, заєць. Ну, давайте подивимось, чи заєць кращий за цього собаку. Ну, якщо краще, то нафіг мені той собака. Та ні, то утка. Так. Да, краще, то. <coughs> Жалко. Так, pick up. Так, бро, хто да старший буде? Pick up. Пішли зі мною, блохаст. Ну, не я хочу, така судьба така в тебе. Так. Іди в жопу. Take pets. Ага, ми чекаємо того чела, він еволюціонує. Давайте ми продамо йому. Я бачив, що його продавати можна, цього блохасту. Толк. 10 тисяч нормально. I won't sell my pet. 10К. Ну все. Кладемо блохастого зайця та йдемо далі. Я можу зламати яйця. І хто? Обичний собака. А ти? О! Цей прикол. Ну, бро, ти пікапайся. Ти собі ходи тут, а танцюй. А тих прийдеться забідити, що я пороблю. Берем краще, чим краще, тим ліпше мені. А я не знаю, що вже робити. <coughs> Ой, вибачаюсь, я вже не знаю, що робити в цій грі, в принципі. Виростать в мене coconut якийсь. Якийсь драконій фрукт. Будемо закінчувати на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока!